Всім привіт! Рада вітати вас в прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Рада бачити. Ну що ж, тепер уже занепокоєний Трамп. Адже обстріли, як обіцяв йому Путін, не припиняються. І знаємо, наскільки Україна в вихідні страждала від обстрілів Русні. Що предприйме і чи буде щось предприймати Трамп?
Не будемо нічого предприймати. Щас я подивлюсь. Ой, мені сказали, що він по факту буде робити, а що він перед людьми витворять буде. Ну, ти подивись, ти подивись. Ти подивись, як цю рибку ловлять на вудочку. Ну це що-то з чим-то. Ці віса, подачки. Знаєш, так от паняркає може на публіку, а толку з того нуль на масу, два на трасу. Все йде як должно йти. Просто. Просто. Ну не можуть же просто взяти війська наші, прийти на нужну територію, а вони вийдуть типа на ту, яка територія назначена їм, і скажуть, все, мировое соглашение було заключено таким образом, що всі території ми поздавали, короче, а оці ми собі оставили. Не можуть же ж вони так сказати. Значить, їм треба частне і естественне пересування. Типа, ми завоювали цю територію, а ми відбили цю територію.
Ага.
І ми оба в победе, да? А потім трусить кожен в новостях своє буде.
Угу. Слухайте, сьогодні вдарили по Енгельсу ми. Чи будуть удари ще? Ми всі дуже чекаємо, ну там по нафтобазі вдарили, там ще десь вдарили. Але всі українці дуже чекають удару по Москві. Чи буде він?
Там то ли теракт, то ли якесь соціальне повстання може бути, але ніяких ударів там точно не буде.
Не буде Московія горіть.
Ну, тільки якщо українці не заїдуть туди як шпигуни і не підпалять її.
Ха. А можливо взагалі такий розвиток подій?
Не знаю, мені хто за це заплатить, щоб я таке зробив і так підставлявся.
А.
Ну, <laughs> я якби жити хочу.
<laughs> Всі хочуть жити, тим більше в Україні, але рашка нам цього, на жаль, зробити не дає. Питання: пережили масовану, не масовану атаку, а таку серйозну атаку.
Когось з політиків русских отравлять. Показує, резко начала показувати.
Угу.
Ага, графін на заході, його чи кудись пригласять, чи будуть ждати, і будуть травити. Надо дивитися за тим, кого будуть інфаркти, інсульти. Якоби.
Це важлива людина в політичній арені?
Да. Да, якщо вибило прям так от по ходу діла, значить да.
Просять подивитися Київ, чи буде подібна атака, така як була з суботи на неділю на цьому тижні.
Ще буде масована атака. Обстріл, ракети, вся фігня ще по Києву буде прилітати чуть-чуть. <clears throat>
Теж дуже питають люди за райони. Бачите, це більш правий берег, лівий берег.
Це правий берег, просто воно мені показує на карті Києва, а це з лівої сторони.
Угу.
От я і думаю, типу, мені як це сказати. Правий берег.
Правий. Також запитують, Татьяна, посмотрите, пожалуйста, с Авелем на Курщині зник Артем, 3, 4, 90. Чи живий?
Живий він ще.
Ну, слава силам. Також просять подивитися місто Вараш, Рівненська атомна, зі сторони Білорусі, чи є якась загроза?
Є, но несущественно.
Так, Ніночка, ви пишете, що не потрапили до мене на практику на благополуччя. Напишіть, будь ласка, моїй Анічці, буде ще подібна практика в мене в кінці цього тижня. Напишіть, вона додасть вас просто в іншу групу. Дніпро по загрозам.
Ні, це я лучше на картах подивлюся.
Тут питання не загрози, тут питання висячої ситуації, що не двигається не в лучшу, не в гіршу сторону.
А, тобто стало так, да?
Да.
Угу. Угу. Дуже запитують нас ще за Слов'янськ. Там останнім часом просто нещадно почав гатити ворог по місту. Запитують, чи припиняться до кінця березня ці обстріли?
А до кінця березня припиняться. А так, вообще на протязі. Стоп, березень — це цей місяць, слідущий до кінця слідущого місяця, а ще буде продовжуватися на протязі.
Да. Тому що тут запитують, коли почнеться, тому що Слов'янськ деокупували, ще там, коли він з 14 року був окупований, але велика частина Донеччини ще знаходиться в окупації. Запитують, коли почнеться деокупація Донеччини і чи почнеться.
От подумав, кому вона треба, а тут 10 мечей. Да нікому вона не треба. <coughs> Ні, відстоять її вернуть уже буде дуже тяжко. Я сумніваюся, що на неї будуть робити ставки.
Добре, а що стосовно Запорізької, Херсонської областей?
<clears throat> В Херсоні буде зміна ситуації. Блін. Оця частина, короче, растущая или убывающая луна, я не можу понять. Короче, на следующую луну. То есть не по звичайному календарю показує, а на следующую луну.
Угу. Ого.
Там події зв'язані з лунним циклом, наверное.
Будемо надіятися і сподіватися.
Так, це був Херсон, а що ще Запоріжжя?
Запорізька область, да. Це я маю на увазі окуповані території.
Так. Ну, Запоріжжя якби насправді дуже круто і відбивається, але їм уже ресурсів нашим конкретно не вистачає. Там треба чи волонтери, чи ще хто, треба щось туди завозити.
Чи то їду, чи то зброю, бо тому що конкретно в цьому на даний момент проблема, щоб дозакінчити і відбити. Тобто я думаю, що вся область, саме Запоріжжя, буде от в складі України надалі.
Прекрасні новини. До речі, стосовно Запоріжжя, тут нам пише Катерина, наша постійна глядачка, була атака в п'ятницю велика в Запоріжжі, є загиблі, є жертви. Що чекати місту на цьому тижні? Чи будуть подібні атаки? Давайте подивимося Запоріжжя і область, тому що там ворог якось розділяє, скажімо так, час від часу.
Ну, зараз якби должно побути спокійно. А от який час? 7 днів буде спокійно, потім якась фігня знову там трапиться в самому Запоріжжі. Запорізька область. О, одна перевернута в колоді паж кубків. Якщо туди не вмішатись, то ситуація негативним чином повернеться.
Також просять, чи відкриють цього року у Львові аеропорт.
Що, політать захотілося?
<laughs> Чому би ні?
Да, відкриють. І не тільки в Львові.
Доброго дня, Авель. Подивіться, будь ласка, так, Сіманов Анатолій Михайлович. Танюша, я ж дивилася вам його в попередньому ефірі. Ну, цікаво, що побачить Авель. Давайте глянемо. 15.09.68. Чи живий?
Не знаю, від нього холодочком піддає. <clears throat> Надо перетасовувати.
Угу. Не бачите вже ви що, да?
Якщо він живий, то ненадовго, но вообще я його вже серед живих не ощущаю.
Так, Покровськ, будь ласка, подивіться, коли закінчаться обстріли.
Покровськ — це яка область?
Це Дніпропетровськ, Донецьк, туди.
Вот, короче, мені говорять, що ні.
Не закінчить.
Вообще заберуть її.
Ну, вони знищують місто. Ворог знищує, стирає місто просто з лиця землі. Підходить інколи ближче, інколи відганяють.
Ну, там немає ніякого покращення ситуації.
Будемо сподіватися.
Там вообще сейчас якесь пекло прям, там прям.
Да. Справді так.
Только движение началось военное. Все, давай дальше.
Питаю, трошечки відійдемо від обстрілів. Пишіть, будь ласка, в якому ви місті, обов'язково подивитесь, пишіть ваші питання. Запитують, що означає, коли постійно сняться мертві родичі.
Вас о чем-то предупреждают. О чем вас предупреждают, можно понять либо по контексту сна, либо уже с помощью там таро, практики.
Також тут запитують, чи кожен може займатися магією.
Ну, це питання як обезьяна з гранатою. Може кожен, а надо, воно далеко не кожному. Справа в тому, що магія — це таке діло, а це творческа сила, тобто це в першу чергу божественна сила, щоб хто там не говорив. І якщо людина не готова до такої сили, почне нею користуватись, вона почне нею зловживати в негативному ключі, приводячи себе до гибелі і до гибелі інших. Поэтому це має бути дуже доросле питання, це не має бути я там хочу на таро погадати, ритуальчик сделать, а потом прекратить, либо иногда поделать, иногда не поделать.
Ага.
Магия — це образ жизни и тип восприятия. То есть я як от живу з детства, я як бачу мир з магією, так і до сих пор я його бачу з магією. У мене це нерозривний шаблон. І якісь типа моменти я сумніваюся, що вона є чи її нема, у мене не було. І более того, у мене навіть не було моменту, що я сумніваюся, що тут Бог главний, тому що Бог тут главний.
Дякую. Також запитують наші підписники, зараз перед Паскою прийнято прибирати кладовище, могилки, готувати, да, до Пасхи, до Великодня мертвих. Запитують при прибиранні, до речі, гарне питання, при прибиранні от могилок, яких правил варто дотримуватися на кладовищі?
Ну, дивіться, конкретно в такі праздники, наскільки я пам'ятаю, конфеты залишають, там їду, яйця варені залишають.
Ні, то це вже потім.
Це вже потім.
Да. Угу.
Справа в тому, що це происходит все якби приблизно одночасно.
Угу.
Так що по факту прибирати як на могилах ваших родичів, це не важливо. Ви там можете прибирати, коли хочете, як хочете, і знаходитися скільки хочете. Тому що те, що ви там забираєте від світу мертвих, предполагає то, що ви там через декілька днів повернетесь і будете там застолья накривати, тому що це застолья, за яке мертві сідають насищатися. І конфеты якби оставлять. Єдине, що я прошу, ці конфеты не забирати з могил, хоча б якийсь срок, недельку, і не роздавати другим людям.
Отут ви і розказали, як робиться порча.
Ні, ну просто в мене в селі було прийнято, наскільки я пам'ятаю, ми от оце все конфеты розставили, і в якийсь момент всі застолья закінчуються, коли священник все відспівав там, <clears throat> що він хотів. Посидів з нами за столом, <clears throat> ми всі встаємо і всі починають розходитися. А діти бігають і виклянчують конфеты у всіх дорослих. Ну, то есть, со всіх могил собирають, здають, собирають, здають. Мені та пофіг, мені повезло, що в мене структура не критична, поэтому я ці конфеты пакетами додому віз і їв кожен день. Я, кстати, зараз сладке не люблю.
Це, напевно, після тих цукерок.
Да. Ну і... А якщо це людина з прокачаною енергетикою, не функціонуючою в цьому типі енергетикою, то воно закінчиться все дуже печально. І перекладами, і перекидами, і болячками, і з хлопотами даже з чужого роду.
Тож будьте, будь ласка, обережними і обачними. Також, як ви то цікаво, тому що я знаю, що дуже багато стикалась з тим, коли роблять порчу через річ, яку там лишають на кладовищі, і потім дуже гарно дарують людині, як порча. Як ви відноситесь до такого? Це не кожен може зробити, я застерігаю, тому що
Ну, я відношусь до цього позитивно. Ладно, шутка. А порчі я таким чином уже давним-давно не роблю. У мене є доступ до енерго і до інфополів. Я можу зробити порчу на відстані любій людині при бажанні. Поэтому мені нічого передавати, перекладувати, заряджати не треба. Єдине, що я можу прийти на кладбище, там щось заплатити, щоб енергії за ці секунди, ну, типу, щоб мені зі світу мертвих її дали, я її перенаправив в свою роботу, ніжели я использую себе як источник.
запитують також за Краматорськ. Чи є небезпека на цьому тижні для міста Краматорськ?
<laughs> Небезпека є.
Ой, ви аж також прямо ж... Ой, ага. Так.
Така небезпека, що аж люди тікати щось будуть. Тобто там прям херово буде.
Ого. Ого. Ого, ого. Так, запитую, чи є загроза моїй сім'ї у Павлограді? Оксана, 11.11, 71, троє діток та дуже хвора мама.
Не думаю, що загроза є конкретно для вас. Не думаю, що загроза є конкретно для вас.
Так, подивіться, будь ласка, Василь, 26.12.77, зник ще в 22-му році. Чи бачите ви його серед живих?
Нет.
Олечка, також давайте ще подивимося безвісти зниклого. Просить подивитися Олександра, зник в січні цього року, 4.8.65, Олександр.
Він мертвий, але не упокоєний.
Як можна упокоїти людину, яка померла, але тіло не повернули?
Церква.
Церквою, да?
Ну, вообще, не знаю. Не люблю я церкву.
Хто любить?
Ну, для кожного є свої поминальні ритуали. Просто от над фотографією зі свічкою все вдома робиться. І наскільки я помню, в иудаизме читается яка-то «Слава Израилю» или «Ишма Исраил» ну, типа, причем после смерти над человеком. Потом омывание, то есть фотографию берете, омываєте, і це все начитується. Отак от душі упокаюються. Просто питання в тому, чи читали ви молитви до того постоянно, да, щоб у вас було право пользуватися божественною силою, яка визивається в молитві, а иначе ви тільки в чертей скоп хватите на себе і буде до побачення телебачення. Поэтому обращайтесь до ведущих людей своєї віри. Жрецов, проводников, хто там у них там сейчас, не апостоли, но
В кожного свої.
да.
Авель, а як ви відноситесь до приворотів, тут запитують?
Нормально. Тільки я їх не роблю.
Чому?
А якщо хоче зробити приворот ескортниця на мужика ради денег і щоб він переписав на неї имущество в ідеалі, пожалуйста. За суми, за проценти, за нормальні, за дорогі больші суми я це зроблю. А все, що касається любовь, морковь, меня бросили, не бросили, короче, оця вся женська яка-то недолюбленість, не самоуверенность мене не хвилює. Вам я не собираюсь нічого робити. Тим більше, що воно ніколи нормально не працює.
Чому?
Коли людина не може от, типа, отримати любов в житті, дело в том, що це приходящее чувство. То есть воно всегда приходить, і воно всегда приходить временно. Любви, типа, бесконечной в жизни ви її ніколи не получите. Дальше, типа, любов стає уважением і взаимоуважением. Значить, ви не готові. Значить, ви не можете принимать любовь, значить, ви не можете в достаточном количестве давать любовь, если вы не любите себя, если вы чувствуете себя неполноценной и вам только нужно чувство любви, чтобы затыкнуть дырку внутри, то понятно, что вам не любові хочется, вам як би сосать с кого-то хочется, энергию. А це несовершенство. То есть не надо чувство, вот, путать типа чувство «я хочу себя наполнить за счет другого» с чувством «я хочу отдавать», потому что любовь — это в первую очередь «я хочу отдавать». А чтобы отдавать, нужно, чтобы что-то было. Если ничего нет, то что вы будете давать?
Ну, питання, що ви так сказали, зосередили, акцентували увагу саме на жінках, але до мене часто звертаються за приворотами чоловіки.
Ну, до мене в основному звертаються жінки, а за приворотом, і вообще женщины более податливі на цю всю тематику именно с приворотом.
Дуже часто.
Потому что мужики, им бизнес, деньги, порчи, вот это вот все. Но я скажу так, у мужиків зараз проблема дуже велика. Вони всі якісь слабохарактерні мямлі, нема оцього огня, от прям диктаторського якогось.
Угу.
А якщо він був раніше, то вони його якось задавили, подавили, тому що їх жизнь немного наказала, бо вони його десь не туди направили. Ну от буває таке. З чоловіками та ж сама ситуація, з геями та ж сама ситуація, що вони, большинство зараз грають на свою роль. Тобто вони прийняли патерни, які нав'язали їм соціум. Це як, наприклад, чому вони зараз ведуть себе манерно і женоподобно. Потому что почему-то в социуме было принято, что геи — это типа кто-то як женщина, да, и даже парады, гей-парады снимаются, там тоже вони всі перевоплощаются, переодеваются. І люди вместо того, щоб принимать типа себе як мужчину, який любить мужчин, починають принимать себе як яку-то там изощренную личность, и начинаются эти все травести, начинаются переодевания, начинаются, короче, грудинеделания. <clears throat> Є люди, які чувствують себе женщинами, а є люди, які травміровані, вони взагалі гомосексуалістами не являються.
Ну, до речі, я хочу сказати, Авель, що в нас в Україні дуже зламали ці стереотипи, от про які ви кажете, адже дуже багато у нас зараз,
За останні 5 років.
да, тому що дуже багато людей нетрадиційної орієнтації, казалось би, жіночоподібні, там, як ви кажете, манерні, вони захищають Україну. І чим вони не показують, що вони можуть бути мужніми, можуть бути достойними і не піддаватися під ці всі от шаблони, про які ви говорите. Тож не можу з вами не погодитися. Просять подивитися Кривий Ріг, чи є загроза на цьому тижні.
Там буде тяжко, но в позитивному ключе. Выстаивать границы прийдеться і получится. Правильно я говорю? Угу. Угу.
Так, просять подивитися Саша, дата народження 27 октября 80-го року. Не виходить на зв'язок, що з ним? Саша, 27 октября 80-го року.
Він в полі живих.
Полон?
А це взагалі війни стосується? Якихось воєнних дій?
Угу.
Ну, таке відчуття, що у нього взагалі все в порядку.
Вже він як покинув просто частину. Що як,
Може, може.
ну, але він живий, з ним все гаразд.
Живий, живий. З ним все в порядку.
Це прекрасно. Це прекрасні новини, тим більше, я впевнена, для людей, які чекають його додому. Авель, дякую вам велике, що завітали до нас в студію, дали актуальні прогнози на такі питання, які дуже хвилюють всіх наших підписників. Хочу сказати, що підписуйтеся також на канал Авеля, це новий канал. Він там також робить прогнози, дає цікаві поради стосовно якихось магічних питань. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, контакти Авеля також є в описі цього відео. Авель, дякую вам величезне. До зустрічі!
Побачення, дякую.